Значить, ніякої позачергової не буде. Я коли перший раз ще почитав цю інформацію, коли там Малецький там виконком підняв шум, і що в два рази ціна піднялася, наш ТЕЦ була намного дешевше, цей великий тягар і так далі. Я ще тоді подумав: господи, Полтава Теплоенерго, у них дійсно в два рази дорожче, як себе вести, то ли это, то ли кременчужан спасать, то ли. А потім, коли я почитав вже повністю цей розклад, уже з Луніним ми переговорили, я думаю, що він постійно йому каже: скиньте ціну і поверніться до своєї ціни, ТЕЦ, і все буде нормально. А потім вже я узнав, що 27 грудня була в них виконком був таємний такий, тому що ніде про нього нема, не викидали, ні на сторінки, ніде немає. І де вони проголосували, <clears throat> одно, я так поняв, як завжди, одноголосно, що вони підлягають під Полтава Теплоенерго. Тобто і на сесії вони так же само проголосували за Теплоенерго Полтавське, тобто вони самі знали, куди вони лізуть. От чому з комісії, коли розглядалося, що тут піднімати Кременчуг треба, що Малецький себе тут корчив героя, що він тут захищає Кременчуг. Почему Усанова втекла сразу? Потому що це вони тоді голосували за це. І тут вже виходить, якби самі проголосували, а тепер що тут виходить? Ніхто там, то в суд подавайте люди, то ще хтось там, хто буде в суд подавати. А потім вже повністю і Лазаренко вже викинув розшифровку, я почув, що дійсно вони це їх устраювало, це вона Полтава тепло їх устраювало, раз вони за нього голосували. А потім, я не знаю, чи це Малецький наперед так вирішив, що потім стать поборником, да, защитником містян, що я буду за вас битись, що забрав ТЕЦ, забрала Кременчуга обласна рада, то под себе все забрала, і ясно, що там не заработаешь, і ще й тут нічого не заработаешь. То есть там город полностью виноват, вони самі виноваты в этом, вони самі накрутили эту ситуацію, ніхто із них, правильно Імроженко на той комісії сказав, от 5 депутатів обласної ради, ви заступники, ви писали на обласну раду, щоб позачергову сесію, ніхто же не писав вже. Тобто вони прекрасно розуміють, що це їхнє, то, що вони натворили, оце, так що ніхто цю сесію не буде, ясно, що я голосувати про це не буду. Малецькому давати очки, що він себе героя корчив, він сам це накрутив. Я сьогодні побачив, цю Полтаву їздив в обласну раду, і мені водій показав, жіночка одна з центру показує, прийшла платежка 7,5 тисяч за двохкомнатну квартиру, і це ж п'ятиэтажка, я так розумію, і з них 5,5 це опалення. Ну куди вже далі?
Так що пускай Малецький викручується сам. Я попросив тільки керівників нашої області, давайте більше розповімо, тому що бабушки і дедушки, вони в Фейсбуці не ходять і не читають це в мобілці, вони такі серіали. Їм треба розповідати, що це те, що натворила міська влада, ніяк не це не Полтава. З'їжджайте на свою ціну, і Полтава теплоенерго нікуди не дінеться. А то, що вони там призивають заморозити, то, що з початку війни все заморожено, да, заморожено, но Полтава теплоенерго такі ціни були до заморозки. Вони заморозили такі ціни. А що Кременчук сідає, раз погодились на Полтава теплоенерго, значить грайте по їхнім правилам. Так що це вся їх. Так що пускай Малецький заткнеться і не лізе сюди, він сам натворив, і треба зробити все, щоб про це знали всі кременчужани.